п'ятнадцять загиблих та двадцять чотири поранених. У центрі Праги зчинилась стрілянина. Жертвами теракту стали студенти Карлового університету. Нападником виявився двадцятичотирирічний студент філософського факультету Давід Козак. Від пострілів студенти ховались на даху, деякі барикадувались в аудиторіях. Стріляв чоловік не лише всередині корпусу факультету, а й у людей на вулиці. Нападника поліція ліквідувала, студентів евакуювали, поранених доставили до лікарень міста. Чеські ЗМІ повідомляють, стрілок мав суїцидальні нахили. У соцмережах писав, що ненавидить світ та хоче вкоротити собі віку. За інформацією поліції, батька стрілка знайшли вдома мертвим. І вже завтра уряд Чехії оголосив день жалоби за загиблими внаслідок стрілянини. Громадян закликають вшанувати пам'ять невинних жертв хвилиною мовчання. Гетьманів та органи державного управління попросили дзвонити в дзвони по всій Чехії рівно о дванадцятій годині, сповіщаючи про траур.